Один чоловік. Один.
Один чоловік.
Що, на себе, давай на себе, давай на себе.
Акуратно, не ходи там по краю, все там, що? Підтягнемо. Ага.
От під бок, фактично його притиснуло, напевно, підбіг.
Вася, ти скиньте рукавиці.
А от якраз рукою. Рука!
Рука, добре, рука, добре. В ту сторону біг. Дивись, Вася, в яку сторону біг.
Прорий, прорий трохи, Андрій, прорий! Прорий, бо що вода стікала.
Воду, воду, воду сюди.
Штикова за тобою. Скільки можливо. Та ні, Андрій, на, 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 на.
Андрюха.
І туди під ноги собі кидай, мать. Добре, добре. А вот я
11 квітня 2016 року близько 17 години 22 хвилин до оперативно-координаційного центру Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій поступило повідомлення про те, що по вулиці Поліська, 11 під час проведення земляних робіт відбувся обвал землі. В ході обвалу було присипано тіло працівника. На місце були доправлені підрозділи першої державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувальної частини Управління з надзвичайних ситуацій. Тіло рятувальниками піднято без ознаків життя.